Тепер до ситуації в Києві. Дії правоохоронців стосовно посадовців КМДА спрямовані на дискредитацію столичної влади. Про це на засіданні сесії Київради заявив мер міста Віталій Кличко. За його словами, вручені підозри безпідставні, а численні порушені справи сфабриковані, адже до суду з них доходять одиниці. Мер Києва додає, що обшуки та переслідування правоохоронцями співробітників владних органів Києва деморалізують міських посадовців.
За <clears throat> минулий рік в Києві 200 обшуків, 400 виїмок документів. Правоохоронці зробили більше ніж 500 допитів, вручили майже 100 підозр. Обшуки проводяться не тільки на робочих місцях представників міської влади, але й вдома, в автомобілях, у їх рідних. При цьому всі ці шоу широко висвітлюються в засобах масової інформації, де людей без рішення суду вже визначають винними. До суду ж доходять єдиниці цих справ. Так для чого тоді влаштовувати детективні вистави, як не з метою очорнити і дискредитувати?